Навісний газовий котел, вам треба брати інверторний генератор, тому що ось такі генератори, вони зазвичай не працюють. В 90-95% випадків потрібно саме інверторний. Якщо ж у вас немає котла навісного, вам підійде, ну, будь-який генератор. Це у нас 3-3,3 кВт мідна обмотка Град, ціна 12 950. Це у нас Sigma 3,5-4 кВт, 16 тисяч гривень. Дві розетки на 16 ампер, кнопочка подачі електроенергії на розетку плюс автомат, кнопочка запалення, датчик вольтметр. Все, в принципі, більш нічого не потрібно. Ну, плюс ще ви можете відразу заряджати акумулятори, якщо вам потрібно 12 вольт. Ручний стартер, рік гарантії, якісні двигуни, двигуни обладнані датчиком рівня мастила, що ніколи у вас ну, цей двигун не заклинить. Правильно користуватися, і буде він вам дуже довго-довго служити. Ну, вони себе дуже класно зарекомендували, ці генератори. Так що кому треба інверторний, кому треба звичайний, кому треба дизельний генератор, пишіть, дзвоніть, відправляємо по всій Україні новою поштою.